У щасливому шлюбі Валентина Іванівна та Віктор Миколайович прожили сорок два роки.
Самое главное э, этих актах то, что они подтверждают то, что э,
Народили доньку, виховували онуків. У свої шістдесят чотири Віктор Сіренко ще працював інкасатором на пошті.
кандидат, как говорится, э, кандидата в президент.
Усе змінив один день. Під час пограбування поштового відділення у селі Геронімівка інкасатор не злякався пістолета і кинувся захищати доручені йому гроші.
Потому что вот сейчас именно вот тих людей, які в цьому винуваті. А тут ніхто навіть не згадує.
За свою мужність він поплатився життям.
Ще там проекта такі.
Дружина пана Віктора, як і сьогодні, пам'ятає той жахливий день.
Вот. То я в обласне зверталися. Чотири години під'їжджає їхня фірмена машина із Укрпошти. Я так здивувалася, звідти вийшло е, дві жінки і инкасатор, якого я знала, їх, у них там дванадцять інкасаторів. І вони піднялися, якийсь такий у них вигляд незрозумілий був для мене. От. І це. Ну і е, м'ялися, м'ялися, кажу, я нічого не можу зрозуміти. Вони так при- привітно улибаються, посміхаються. От. Валентина Івановна, ви тільки не, не, не хвилюйтеся, ну, бо я поняла, що случилося. Mm. І Віктора Ніколаєвича вбили. От.
Після важкої звістки Валентина Іванівна перебувала у шоковому стані. В одну мить вона залишилась без чоловіка, пільг на квартиру та надії на існування. Утім, на цьому складнощі у житті жінки тільки почалися. Одна з них – паперова тяганина.
Цілий місяць я бігала, як оголтіла, мені ні- ніколи було зупинитися. Ну, я не знаю, може, якби воно було якось в іншому темпі, то воно, може, ще гірше було, я не знаю. Ну, взагалі-то я така людина, що я якось, я не плакала, взагалі я не плакала. Я на, на похоронах, то там сотрудники, видно, більше плакали. Я, чи, чи, чи це був такий шок, я не знаю.
Засідання обласного фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві по цій справі відбулося ще шістнадцятого жовтня. Утім, страхових виплат і до сьогодні жінка не отримала.
На листопад вони заказали якоби гроші для виплат, і все. І на тому все скінчилося. Я, значить, е, подзвонила в одне місце, в друге місце, сіла, написала в, в, в обласне в управління, обласне управління фо- дирекції фонду. От, і сюди, е, в це районне відділення написала. От, получи, отримала я від них офіціальну відповідь, які нарахування, скільки, коли, і що ми вам гроші заказали.
У фонді заспокоюють, страхові виплати жінці дійсно вже призначені. Щоправда, отримає їх вдова у порядку черги, яка сформована у фонді. Вся проблема у фінансовій кризі в країні та закритті підприємств.
На даний час е, е, заявниця отримує щомісячні страхові виплати, одноразова допомога, у нас виникла певна затримка в виплаті цієї допомоги. Ну, ви розумієте, в зв'язку з даною економічною ситуацією <laughs> потрібно ще враховувати той факт, що, на відміну, наприклад, пенсійний фонд, він дотується з державного бюджету. Наш фонд тільки е, за рахунок е, внесків і виживає.
Нещодавно вбивць инкасатора затримали. Міліціонери отримали грамоти від міністра внутрішніх справ України, а Валентина Іванівна – ані слова підтримки.
Від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань.
До життя жінку повернули лише двоє онуків. Донька Валентини Іванівни також вже померла. Жінка скаржиться, у таких умовах недієздатної країни жити без чоловіка, а головне без надії, надзвичайно складно.
шістдесят три, тобто тридцять шість. У мого чоловіка батьки довгожителі. Вони прожили, може, він прожив би стільки, як його мама. Мама, мама його вмерла. Кстати, після нього він у чотирнадцятого серпня, а мама четвертого вересня. Вот. дев'яносто один рік бабка прожила.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.